Хай віра єднає розбиті серця, хай зникне душевна тривога. Хай Божа любов береже без кінця людей, що втомились в дорозі. Сьогодні неділя, слава Христу! Всі янголи в небі співають, а люди збираються в церкву святу, там Бога, Творця прославляють. Хай мир запанує на рідній землі, хай стихнуть гармати й тривоги, хай діти ростуть у любові Твоїй, хай славлять Ісуса сьогодні. Хай ранок недільний приносить добро, як світло скрізь хмари й тумани, щоб в дусі твоєму усе ожило, щоб згинули жахи й примари. Хай в кожній хатинці панує любов, хай рідні зберуться довкола. І тато, дідусь, щоб з війни вже прийшов, і брат твій рідненький Микола. Хай біль відступає з порога втіка, хай сльози обернуться сміхом, щоб кожна молитва була непроста, щоб кожна молитва – це втіха. Хай Слово Христове лягає в серця, неначе зерно в жниву, щоб з вірою впевнено йшли до кінця, до справжнього Божого миру. Бажаю всім миру, добра і щастя. Хай всім щастить. З неділею святою будьте всі здорові і крепкі. З Богом!